Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні рубрика "Історії з Reddit". І сьогодні буде романтична історія про кохання, могили і гроші. Тож заварюйте чайок, ставте попкорн в мікроволновку і слухайте. Історія називається "Ти обіцяв, що прийдеш". Як керівник великої компанії, мої дні розмилися в рутині зустрічей, підписів і рішень, які зворушили мільйони. Одного пізнього, пізнього дня, посеред чергового дедлайну, мій помічник вручив мені конверт, лист. Я навіть не глянув на нього, просто запхнув його між файлами, дозволивши йому загубитися в хаосі мого столу. Минали дні, терміни були дотримані, угоди були закриті. І ось одного вечора, перебираючи купу паперів, конверт знову сплив. Це було з мого рідного міста. Дивно, я не пам'ятав там нікого, хто б ще хотів написати мені. Чесно кажучи, я не думав, що залишив щось чи когось, що варто пам'ятати. Цікавість взяла верх. Я відкрив його. Він був майже порожній. І лише один рядок: "Ти обіцяв, що прийдеш". Це єдине речення вразило мене сильніше, ніж будь-які переговори в залі засідань. Її обличчя повернулося до мене, як хвиля, що розбивається на роки забутих піщаних замків. Я так давно про неї не думав. Я поховав пам'ять про неї під своїм чистолюбством. Але зараз, тримаючи цього листа, її голос лунав у моїй душі. Коли мені було 20, я був просто хлопчиком, який намагався вижити в маленькому містечку. Я був ніким. Це такий тип людей, які чистили туалети та копали могили, щоб просто поїсти. Я пам'ятаю день, коли побачив її на похоронах її діда. Вона стояла, на її обличчі була написана скорбота. Її очі були голоснішими за будь-які слова. А я готував могилу. Мені було соромно не лише за мій брудний одяг чи сморід, до якого я звик, а й за те, що я наважився щось відчувати до такої, як вона.
Вона була як місяць, а я був брудом під її ногами. Проте вона мене помітила. Одного разу вона прийшла до мене додому. Вона нічого не сказала, лише подала мені чистий одяг і мило. Я не знав, що сказати, але з цього моменту все змінилося. Вона ніколи не дивилася на мене з жалем, тільки з чимось набагато глибшим. Емпатія. Ми почали говорити то обережно, то повільно. І так почалося наше спілкування. Наш зв'язок зріс. Я любив її мовчки, стримуючи кожне бажання потягнутися до її руки, бо думав, що не заслуговую її. Але її це не хвилювало, її не хвилювало заслужити. Вона поцілувала мене першою. Вона обняла мене, наче я був чимось цінним. Я, хлопчик, який ховав мертвих. Чутки пішли швидко. Її батьки дізналися. Її батько її бив, але вона все одно залишилася зі мною. Потім вони прийшли за мною. Мене били до крові, принижували перед всім містом, але більше всього було боляче бачити, як вона плаче через мене. Вона заслуговувала на палац, а я ледве міг дозволити собі дах над головою. Тому я зробив важкий вибір. Тієї ночі я підліз до її вікна і прошепотів їй. Я йду до нас, я повернуся, обіцяю. І я пішов. Нічого, крім мрії, і її любов, що палає в моєму серці. Боже, як це трогательно. Минали роки, я піднявся по кар'єрній драбині. Я побудував імперії, я здобув повагу, багатство, статус. У мене був свій великий бізнес. Але в поспіху я забув, чому я почав. Дотепер той лист, її слова. Ти обіцяв, що прийдеш. Весь цей час вона чекала. Вона дотрималася обіцянки, яку я дав, коли я був ще в бруді та мріях. І тепер, читаючи її слова, я розумію, що вона не просто бачила, ким я є, вона бачила, ким я можу стати. А тепер я повертаюся до міста, яке плюнуло на мене. Дівчини, яка любила мене, коли я був ніким, до обіцянки, яку я дав під зірками. Тому що тепер у мене є все, що колись використовував її батько, щоб тримати нас окремо.
І головне, я пам'ятаю, хто я. Вот така, блин, трогательная история. Боже, я сейчас расплачусь, капец. Ох. Капец, як трогательно просто. Всіх обнімаю. Всім пока.